Лагідна і незламна, чутлива, але стійка, романтична і принципова, стримана та емоційна, мрійлива і амбітна, віддана і незалежна. Вона безмежна, бо це є жінка. Турботлива берегиня, чудова мама та дружина. Іноді власноруч здатна звернути гори або пліч-опліч з чоловіками стати на захист батьківщини. Вона майстерна працівниця на виробництві. Навіть у спецодязі завжди елегантна та вишукана. Витончена статура приховує її міцну силу волі. А тендітні пальці в робочих рукавичках невтомно працюють заради України. Вона надихає та веде за собою, згуртовує колектив, опікується тими, хто потребує допомоги. Така вона, жінка Каметсталі, окраса української металургії, взірець працьовитості і сталевого характеру. З Днем весни, дорогі жінки! Саме завдяки вам світ стає кращим. І навіть у найважчі часи ви даруєте милосердя і співчуття, віру у краще майбутнє. Нехай ваші серця будуть сповнені любові і спокою за своїх дітей. Нехай березень символізує початок бажаного і прекрасного, а весна принесе мирне небо для України.